Вітаю, друзі! Пропоную на огляд чергову монету із серії Збройні Сили України, випущену Національним банком України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Значить, монета присвячена українським військовим фахівцям, учасникам багатьох миротворчих місій. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в міжнародних миротворчих операціях узяли участь майже сорок тисяч українських військовослужбовців. Український бойовий резерв налічує майже триста тридцять тисяч осіб, більшу частину якого становлять ветерани війни в Афганістані. До окремого ешелону ветеранів бойових дій належать військові фахівці з досвідом ведення миротворчих операцій у В'єтнамі, у В'єтнамі, Сирії, Анголі, Мозамбіку, Єгипті, Сьєрра-Леоне та інших країнах. Монета була введена в обіг двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал має десять гривень. Виготовлена зі сплаву на основі цинку, масою дванадцять цілих чотири десятих грами, діаметр тридцять міліметрів, тиражем один мільйон примірників. Так, розглянемо, друзі, аверс монети. Так, беремо, беремо гарний фокус. Ось так, мабуть, наче нормально видно. Ось так. Так, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, над яким напис «Україна». На дзеркальному тлі стилізовану композицію. На тлі моделі Землі зображено континенти та зазначено номінал десять гривень унизу. Рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятий ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Напис «Учасникам бойових дій на території інших держав» угорі півколом. Гурт монети рубчатий, бачимо, так? І реверс монети. Так. Як краще буде, чи можливо так ось. Давайте реверс отак заснімемо. Е, значить, на реверсі монети в обрамленні рослинного орнаменту на дзеркальному тлі зображено напис «Обов'язок, мужність, пам'ять». Ось така монета Національного банку України. В обігу зустрічається рідко. Монети в основному знаходяться у колекціонерів та у звичайних громадян, десь там в сервантах на згадку лежать. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.